Вітаю! Інформаційний простір наповнений нісенітницями, брехнею та провокаціями від держави-агресора. В такий спосіб вони намагаються заглушити резонанс від власного провалу на території Курської області. Отже, російське державне агентство РІА Новості. Вони цитують начальника військ радіаційної, хімічної та біологічної защити Ігоря Кирилова, який заявляє про те, що начебто у Києва уже є грязна бомба, і начебто Україна збирається її застосувати на полі боя. А інший російський державний пропагандист Соловйов іде ще далі і стверджує, що начебто Збройні сили України используют боеприпасы с такого же рода отравляющими веществами, которые использовал Третий рейх в газовых камерах концлагерей. Більше того, цей самий Кирилов у інтерпретації Соловйова стверджує, що часть біолабораторій С Ш А на території України перене- пытаются перенести свою деятельность в Африку і возобновить свою роботу. Для чого це робиться? Зрозуміло, переключити медіапростір на нові вкиди і в такий спосіб показати Україну державою, яка не дотримується міжнародних конвенцій, скоротити допомогу Україні, ну і, звичайно ж, пояснити власні провали на полі бою. РІА Новості, Російське державне агентство, ще один вкид, намагаються перекинути на Україну відповідальність за удар на градирню Запорізької атомної електростанції. Керівник російського Росатома Ліхачов стверджує, що це був ціленаправлений удар і вимагає від МАГАТЕ провести розслідування в такий спосіб, знову ж таки перекладаючи на Україну відповідальність за власні дії. Територію Запорізької АЕС контролює саме Росія, і вона несе відповідальність за все, що там відбувається. А Рідовка, ще один російський пропагандистський канал, іде ще далі і стверджує, що внаслідок цього удару може бути отруєне Чорне море. Киев, судя по всему, пошел ва-банк. После атаки на Курское приграничье обстреляли еще Запорожскую АЭС. Повна брехня, звичайно. Если произойдет выброс радиоактивных веществ, случится катастрофа, которую на себе почувствует не только Россия, но и Турция, Румыния, Болгария, Грузия, Абхазия. Под удар попадет именно Евросоюз. Пострадают не только простые украинцы, но и граждане Е С. Для чого це робиться? Для того, щоб перевести, знову ж таки, увагу світової, а також європейської спільноти з допомоги Україні в цій війні, для того, щоб змусити європейців думати, що Україна не дотримається міжнародних зобов'язань, і змусити, власне, росіян переключити увагу з провалу своїх військових командирів на Курському фронті. Тим часом на самій Курщині, як стверджують російські пропагандисти, ситуація більш ніж покращується. Зокрема, Командир формування Ахмат Алаудінов стверджує, що в операции Киева было задействовано большое количество иностранных наемников. Для чого це робиться, теж відомо, адже Росія не може визнати, що вона програє українським збройним силам, і вона завжди пояснює свої провали тим, що це сталося тому, що було задіяно війська НАТО, війська американські, інші держави брали участь в цих атаках, але уж точно не українські збройні сили. Так само в інтернет вони вкидали багато фейків про те, що польська мова чується на територіях Курської області. Ну, але далі цей самий командувач формування Ахмат Алаудінов стверджує, що в Курской области обстановка взята под контроль и идет зачистка населенных пунктов. Звичайно, це теж не відповідає дійсності, і це суперечить словам, власне, очільника Курської області, який заявляв про втрату контролю над десятками населених пунктів. Росія не припиняє через пропагандистські канали закликати до вбивства українського військового керівництва, а також ударів по цивільній інфраструктурі. Людину, якого вони цитують як політолог Сергій Міхеєв, в ефірі російських телевізійних пропагандистів ставить запитання, почему руководство України находится в непонятном колпаке безопасности, почему они до сих пор живы? Тобто призив до вбивства українського політичного керівництва. Почему туда беспрепятственно едут западные чиновники? Почему стоят плотины? Почему работают электростанции? Почему ездят железнодорожные составы? В такий спосіб Росія вкотре підтверджує, що саме вона стоїть за ударами по українським лікарням, школам та житловим будинкам. Інших доказів вже, здається, і годі шукати. Соловйов цитує керівництво Служби внешньої розвідки Росії. Вони намагаються вже вкотре протягом цього року поширити фейк про те, що начебто на Заході растет недовольство президентом України, в США підбирають йому заміну. Але якщо в попередні рази вони згадували прізвища Залужного, Єрмака, то цього разу варіант начебто Арсен Аваков. В качестве подходящего варианта рассматривается бывший глава эм вэ дэ, заявили в службе внешней разведки, начебто посилаючись знову ж таки на е, американські спецслужби. Звичайно, мета цього теж зрозуміла. Це підірвати легітимність української влади і поширювати фейк для того, щоб хтось, але на нього таки купився, і начебто довіра до України, українського керівництва падає, значить не треба підтримувати Україну в цій війні, яку розв'язала Росія. Ну, але абсурдність фейків цих, які ми сьогодні аналізували, вона ніщо порівняна з тим фейком, який вкинуто і поширено безліччю російських офіційних медіа, починаючи від Першого каналу, який є контролюється російською державою, і потім видання «Московський комсомолець», «Аргументи і факти», «Газета точка ру», «Лента точка ру», «Комсомольська правда». Всі вони повідомляють про те, що начебто президент України придбав італійську виноробню, причому не просто, а в британського музиканта Стінга за сімдесят п'ять мільйонів євро. І контракт було підписано через два тижні після візиту президента в Італію на саміт джі сім.
Далі бачимо, що це просто абсолютно примітивний фейк. Якщо подивитись на перше джерело, то сайт Database Italy є маловідомим, створений в двадцятому році і публікував до цього явні фейки, зокрема про те, що начебто Україна продає італійській мафії отриману зброю від країн НАТО, а також начебто займається незаконною трансплантацією людських органів. Ну і офіційні джерела в Італії, звичайно, теж спростували цей фейк як такі, які є повністю вигаданим, як і все те, що продукує російська пропаганда. На цьому закликаю вас традиційно не довіряти жодним джерелам інформації російського походження, довіряти виключно офіційній інформації від українського військового та політичного керівництва. До зустрічі!